Мешканець Слов'янська захотів випити кави, тож за цим продуктом відправився у один з супермаркетів. Взяв одразу три пакунки та вже збирався йти додому, як його затримали охоронці магазину та викликали поліцію. Персонал супермаркету повідомив про скоєне правопорушення. Група швидкого реагування прибула за вказаною адресою протягом декількох хвилин і встановила, що в торговому залі охороні потрібна допомога.
В тринадцать ноль ноль к нам поступило сообщение от оперативного дежур- дежурного славянского отделения полиции о том, что в магазине «Брусничка» э, микрорайона Лесной э, происходит конфликт э, с управляющей и охранниками магазина. Прибыв на место происшествия, мы обнаружили неизвестного нам гражданина, который путем хищения пытался вынести три п- пачки кофе общей стоимостью пятьсот двадцать пять гривен. Данный гражданин был задержан, и была выз- вызвана следственно-оперативная группа для дальнейшего разбирательства.
Сам же покупець стверджує, що заплатити просто забув, бо знаходився не у тверезому стані, але навіщо ховав каву у внутрішній кишені, пояснити не зміг.
Кофе забыл заплатить.
Много?
Три пачки.
А где оно было?
Здесь.
Забыл или не, не хотел?
Забыл, забыл, выпивший, пьяный. Пошел, запищал.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка».